Бережанський замок, розташований у мальовничому містечку Бережани на Тернопільщині, є одним із найвидатніших зразків оборонної архітектури України шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Зведений магнатами Синявськими, замок протягом століть був не лише їхньою резиденцією, а й важливим оборонним пунктом та культурним центром регіону. Сьогодні це одна з найпопулярніших туристичних локацій, що приваблює своєю величчю, історією та мальовничими краєвидами. Будівництво замку розпочалося у середині шістнадцятого століття за ініціативи Миколи Синявського. Вибір місця для фортеці був стратегічно виправданим: заболочена місцевість на острові, утвореному річкою Золота Липа, забезпечувала природний захист. Острів, на якому був побудований замок, є штучного походження. При створенні острова з обох боків спорудили земляні дамби, які поступово подовжували і підвищували. Вважається, що для створення дамб використовували коші, сплетені з лози, які заповнювали землею і камінням. Для укріплення берегів використовували дерев'яні палі, які забивали в дно річки. Вважається, що при будівництві замку брали участь італійські майстри, що пояснює його елегантні форми та ренесансні мотиви. Замок будувався протягом кількох десятиліть і був закінчений приблизно у тисяча п'ятсот сімдесятому році. Родина Синявських володіла замком протягом кількох поколінь. За цей час він неодноразово добудовувався та перебудовувався, набуваючи все більш вишуканого вигляду. Замок став одним з найбагатших і найкрасивіших в Україні. Після смерті останнього з роду Синявських замок змінив кілька власників, серед яких були Чарторийські, Любомирські, Потоцькі. З кінця вісімнадцятого століття замок поступово занепадав, а під час воєнних конфліктів зазнав значних руйнувань. Бережанський замок – це яскравий приклад оборонної архітектури Ренесансу. Він мав форму неправильного п'ятикутника з чотирма вежами, кожна з яких мала свої особливості. Стіни замку були потужними, а всередині розташовувався палац з пишними покоями та внутрішнім двориком. Замок був обладнаний усіма необхідними елементами для оборони, глибокими ровами, підйомними мостами, стрільницями та бастіонами. У сімнадцятому столітті в східній частині замку був збудований палац, який за пишністю оздоблення порівнювали з краківським Вавелем. Замок був розкішною резиденцією, де проводилися пишні бали та прийоми. На території замку розташований костел Святої Трійці, який був родовою усипальницею Синявських. Тут поховані багато представників цього впливового роду. Він є одним з найдавніших зразків сакральної архітектури на Тернопільщині. Життя в Бережанському замку було насиченим і різноманітним. Тут мешкали не лише магнати, а й численні слуги, ремісники та інші люди, які забезпечували функціонування замку.
Проводилися пишні свята, лицарські турніри, а також засідання місцевого суду. Бережанський замок, як і багато інших стародавніх споруд, оповитий ореолом таємничості та легенд. Ці історії передавалися з покоління в покоління, додаючи до величного замку ще більше шарму та загадковості. Ось декілька найвідоміших легенд. Скарби Синявських. Найпоширеніша легенда розповідає про величезні скарби, які нібито заховані десь у підземеллях замку. Кажуть, що золото, дорогоцінне каміння та інші цінності роду Синявських досі чекають на свого шукача. Багато сміливців намагалися знайти ці скарби, але нікому це ще не вдалося. Біла пані. Ще одна легенда пов'язана з білою дамою, примарою молодої жінки, яка блукає коридорами замку. Кажуть, що це привид коханої одного з Синявських, яка трагічно загинула. Її дух не може знайти спокою і досі шукає свого коханого. Підземні ходи. Існує легенда про таємні підземні ходи, які з'єднують замок з іншими будівлями міста та навіть з далекими монастирями. Кажуть, що ці ходи використовувалися для втечі в разі небезпеки, а також для таємних зустрічей. Чорний пес. Ще одна містична істота, яка нібито мешкає в замку, це великий чорний пес. Кажуть, що цей пес охороняє скарби Синявських і нападає на тих, хто намагається їх знайти. Таємні кімнати. Існує легенда про таємні кімнати у замку, які ніхто не може знайти. Кажуть, що в цих кімнатах зберігаються древні манускрипти, алхімічні лабораторії та інші таємничі речі. Ці легенди додають замку особливої атмосфери та приваблюють до нього любителів містики та загадкового. Хоча більшість з них, швидше за все, є вигадкою, вони все одно є невід'ємною частиною історії Бережанського замку. Сьогодні Бережанський замок – це історико-культурний заповідник, який постійно відновлюється та реставрується. На території замку діє музей, де представлені експонати, що розповідають про історію замку та його власників. Відвідувачі можуть оглянути залишки оборонних споруд, палацові покої, костел та інші об'єкти. Бережанський замок – це унікальна споруда, яка протягом століть пережила злети і падіння. Сьогодні він є символом незламності українського духу та нагадуванням про славне минуле нашої держави. Відвідування цього замку – це подорож у часі, яка дозволяє відчути атмосферу минулих епох і глибше пізнати історію України. Відвідавши цей замок, я була просто приголомшена. Така велич і краса вражають до глибини душі.